Вночі десятого серпня тимчасово захоплена російськими військами Запорізька атомна електростанція втратила живлення з основної зовнішньої лінії електропередачі напругою сімсот п'ятдесят кіловат, повідомляє НАЕК «Енергоатом». Після цього ЗАЕС довелося переключити на єдину доступну резервну лінію триста тридцять кіловат, відключення якої загрожує втратою зовнішнього живлення, тобто блекаутом. У разі цього сценарію головну загрозу ядерній та радіаційній безпеці несе перебування четвертого енергоблока Запорізької АЕС у стані «гарячий зупин», який окупанти експлуатують з порушеннями умов ліцензії на експлуатацію реакторних установок АЕС українського регулятора, наголосили в Енергоатомі. В разі повторної втрати зовнішнього живлення відбудеться відключення головних циркуляційних насосів станції і енергоблок перейде в режим природної циркуляції. У цьому випадку необхідно терміново розхолодити його за умов відсутності охолоджуючих насосів, зазначив очільник Енергоатома Тарас Ткач. Такий режим важкий для реакторної установки, його тривалість обмежено проєктом і він може призвести до відмови основного обладнання енергоблока. Як наголосили в компанії, подальша окупація ЗАЕС Росією, керування станцією нелегітимним та непідготовленим керівництвом, яке не несе ніякої відповідальності за ядерну і радіаційну безпеку об'єкта, постійно наближає ЗАЕС до катастрофи. Саме тому Запорізьку АЕС необхідно негайно повернути під повний контроль законного оператора із подальшим приведенням станції до нормального режиму експлуатації і поновленням ядерної та радіаційної безпеки об'єкта. Для цього необхідні термінові дії всієї міжнародної спільноти. Ядерний тероризм Росії має бути негайно зупинений, а загарбники повинні покинути територію станції та її міста-супутника Енергодара, підкреслили в Енергоатомі.